І починаємо ми сьогодні другу половину дня з цукрового діабету другого типу. І також це мультидисциплінарна команда – ендокринолог і кардіолог. Погляд кардіолога та ендокринолога. На що вартує звернути увагу при старті інсулінотерапії цукрового діабету другого типу? У нас ендокринолог, кандидат медичних наук Олена В'ячеславівна Добровінська і кардіолог, доктор медичних наук Марія Сергіївна Черська. Будь ласка.
Дякуємо. Сьогодні будемо говорити ми про таке важливе, таке важке ускладнення цукрового діабету і про вплив його не тільки на гомеостаз глюкози, а ще і на можливі ризики серцево-судинних подій, на нашу серцево-судинну систему. Почнемо. Шановні колеги, ми, як лікарі-ендокринологи, звичайно, боїмося гіпоглікемії. Не тільки наші пацієнти бояться її. Чому? Тому що навіть один рік погано контрольованої глікемії у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу призводить до, не хочу воно в мене перемикатися, призводить до розвитку ускладнень цукрового діабету. І це макро- і мікросудинні ускладнення, і, звичайно, це будуть і ураження нирок, і ураження нервової системи, а ще, окрім всього цього, є суттєве підвищення ризику ось цих серцево-судинних подій, таких як інфаркт міокарду, інсульт, серцева недостатність і комбіновані серцево-судинні події. І клінічною метою нашої з вами, лікарів-ендокринологів, лікування цукрового діабету є досягнення стабільного контролю глікемії з мінімальним ризиком гіпоглікемії або інших ефектів лікування. Взагалі, хочу нагадати вам, що в градації гіпоглікемії особливо нічого не змінилося. Не буду говорити про те, що відчувають наші пацієнти, тому що вони зазвичай скаржаться, і ми ці скарги знаємо. Хочу тільки нагадати, що існує три рівня гіпоглікемії. Перший рівень гіпоглікемії – це глюкоза крові менше, ніж 3,9, але вище, ніж 3. Другий рівень гіпоглікемії – це глюкоза крові менше, ніж 3. І третій рівень – це саме така тяжка гіпоглікемія, яка не має специфічного порогового значення глюкози крові, але вона потребує сторонньої допомоги. І, звичайно, якщо про гіпоглікемію першого та другого рівня пацієнти нам самі будуть говорити про свої самозвіти, вони будуть її вимірювати, то і ця гіпоглікемія і першого, і другого рівні, вони є факторами ризику подальшої гіпоглікемії третього рівня. Що ж стосується пацієнтів, то так, дійсно, вони бояться гіпоглікемії. А ще ми боїмося гіпоглікемії, ми лікарі-ендокринологи.
Подивіться, будь ласка, при опитуванні 75,5% лікарів повідомили, що вони б лікували більш інтенсивно, якби не боялись гіпоглікемію пацієнтів. А 80% лікарів повідомляють, що дуже важко управляти ось цією ефективністю і безпекою у пацієнтів з цукровим діабетом. Таким чином, коли пацієнт знаходиться в стаціонарі, нібито логічно. Ми лікуємо, ми переводимо, ми інтенсифікуємо інсулінотерапію, ми стартуємо, призначаємо інсулінотерапію, але пацієнт 100% знаходиться під наглядом 24 години на добу. Що ж стосується лікарів амбулаторної ланки або амбулаторних пацієнтів, то тут дійсно лікарі більш бояться або переводити, тобто стартувати з інсулінотерапією, або титрувати, якось боязно. І таким чином ми дуже часто з вами, шановні колеги, якось не дотитруємо пацієнта, тому що боїмося гіпоглікемії, і не допоможемо йому прийти в компенсацію вуглеводного обміну. Поговоримо про клінічні випадки. Ось пан Олексій при зверненні, це чоловік, 54 роки, має цукровий діабет другого типу, 7 років він хворіє на цукровий діабет, в анамнезі є гіпертонічна хвороба другого ступеню, ризик 4, атеросклероз брахіоцефальних артерій, метаболічно асоційована жирова хвороба печінки, є ожиріння, індекс маси тіла 33,6, є ось ця атерогенна діабетична дисліпідемія. Вихідний його рівень С-пептиду 0,8, глікований гемоглобін 5,6%, рівень, швидкість клубочкової фільтрації 89 мл на хвилину. Але, незважаючи на те, що пацієнт має рівень глікованого гемоглобіну 5,6, він скаржиться на сухість у роті, на підвищення глікемії до 14,8 мілімоль на літр, який він вимірює за допомогою глюкометра. В нього затерпають та мерзнуть пальці рук, в нього є головні болі, підвищення артеріального тиску, погіршення зору. І приймає пацієнт на момент звернення комбінацію емпагліфлозин з метформіном двічі на добу, метформін додатково 850 двічі на добу і глімепірид 4 мг вранці і 2 мг ввечері. Тобто ми, звичайно, з вами розуміємо, що лікар, мабуть, боявся переводити пацієнта на стартувати, призначати інсулінотерапію. Таким чином він призначав, призначав препарати і дійшли ми до overdose. І розуміємо, що ось такий рівень глікованого гемоглобіну все ж нам говорить про те, що пацієнт має гіпоглікемію, і після цього в нього є підвищення цукру крові.
Рекомендації Американської діабетологічної асоціації 25-го року і минулих років говорять нам, що гіпоглікемія є основним ризиком для осіб, які отримують інсулін, сульфонілсечовину. Відповідно, для осіб, які досягли індивідуальних глікемічних цілей, потрібно зменшувати дозу або припинити прийом цукрознижувальних препаратів, якщо їх ризики перевищують користь від їх застосування. Дослідження нам довели, що гіпоглікемія виникає за всіх рівнів глікованого гемоглобіну з найбільшим ризиком, зверніть увагу, в двох таких крайніх групах глікованого гемоглобіну менше, ніж 6 і більше, ніж 9. Такому пацієнту ми не встановили добовий моніторинг глюкози, але і тут зрозуміло, що якщо перед нами глікований гемоглобін 5,6 на таких overdose препаратів, то, звичайно, пацієнт має гіпоглікемію. Що ми запропонували нашому пацієнту? Ми проговорили про зміну фізичної активності, про раціональне харчування. Ми залишили комбінацію емпагліфлозину з метформіном, ми відмінили глімепірид, ми відмінили ось ці надлишок метформіну 850 двічі на день і додали комбінацію, фіксовану комбінацію деглюдеку з ліраглютидом, ксалтофай, 10 крок-дозів один раз на добу з подальшим титруванням. Що дуже зручно, тому що ми це все можемо зробити в амбулаторних умовах, оскільки будемо титрувати цей препарат двічі на тиждень, виходячи з середнього рівня глюкози крові наче до сніданку за попередні 3 дні. Таким чином, наш пацієнт навіть в амбулаторних умовах може спокійно, без ризику гіпоглікемій, провести титрацію. І дослідження ДУАЛ довели, що саме ось ця фіксована комбінація деглюдек та ліраглютид ксалтофай продемонстрували доведену меншу кількість тяжких або підтверджених симптоматичних епізодів гіпоглікемії аж на 58%. Тобто ми говоримо, що більше ніж в 2 рази знижується ризик розвитку ось таких тяжких гіпоглікемій. І, звичайно, питання перше в мене до кардіолога. Ось у нас пацієнт високого ризику, дуже високого ризику, ризик 4. У пацієнта є атеросклероз брахіоцефальних артерій. Пацієнт знаходиться в ось цих станах гіпоглікемії. Чи можуть усі ці стани призводити ще до збільшення, підвищення ризику розвитку серцево-судинних подій?
Без сумніву, це так, тому що в багатьох дослідженнях було представлено, доведено, що гіпоглікемія, не тільки гіперглікемія, а й гіпоглікемія пов'язана з підвищеним ризиком серцево-судинних подій.
І моє здивування, до речі, було те, що серед пацієнтів з цукровим діабетом, навіть без анамнезу серцево-судинних захворювань, але у яких був хоча б один епізод в анамнезі саме гіпоглікемії, в них вже ризик гострих серцево-судинних подій вдвічі виріс у порівнянні з пацієнтами, у яких не було досвіду гіпоглікемії. Тобто виходить, що і занадто високий цукор, да, і маленький теж погано.
Погано.
Так, і це все впливає на ризики серцево-судинних подій. Тобто баланс потрібен у всьому. І також варто відмітити, що саме гіпоглікемія може сприяти зменшенню перфузії міокарда. Тобто, навпаки, коли ми занадто контролюємо цукор або знижуємо цукор, то це творить підвищене серцеве навантаження, підвищує скоротливість міокарду або гіперкінез, як ми говоримо, що є теж некорисним для серцевого м'яза, сприяє зниженню еластичності великих судин, центрального артеріального тиску, що може призвести до, само по собі, до речі, або вже бути наслідком і порушення реполяризації міокарда. Дуже часто у людей, які мають гіпоглікемію, ми спостерігаємо аритмії наряду з коливаннями тиску артеріального. І те, що я помітила як практикуючий кардіолог, що дуже складно відкоригувати в рамках межових значень цільових артеріальний тиск, якщо є епізоди гіпер- або особливо гіпоглікемії. Ще треба сказати, що гіпоглікемія сама по собі сприяє прогресуванню атеросклерозу. Тому що що таке атеросклероз? З чого він починається? Він починається з ендотеліальної дисфункції, а будь-яке коливання тонусу судини призводить до порушення поверхневих шарів судини і ендотеліальної дисфункції, що в свою чергу провокує підвищене запалення і окислювальний стрес. А там, де є порушення ендотеліальної функції, завжди будуть протромботичні ефекти, які будуть сприяти розвитку інсульту і інфаркту у наших пацієнтів. Але все це можна, до речі, помітити і допомогти ендокринологам, якщо правильно трактувати зміни на ЕКГ. Цікавий факт, що ЕКГ має деякі такі специфічні ознаки, або які можуть бути натяком на те, що у людини може бути гіпоглікемія.
Ці натяки, вони або ознаки, вони споріднені з зростанням зубця R, з сплощенням Т, іноді з депресією, але не горизонтальною, а от менш специфічною до ішемії, тобто або косонесхідної, або косонесхідної СТ сегменту і зазвичай з подовженням коригованого сегменту КТ. А ми знаємо з вами прекрасно, що саме подовження КТ – це і є головною ознакою ризику життєзагрозливих аритмій. Це відбувається тому, що що таке стан гіпоглікемії, якщо ми подивимось на рівні електролітів? Це зменшення саме калія у плазмі крові. А це значить, що буде обов'язково порушення атріовентрикулярного проведення і буде підвищена реполяризація шлуночків. Ще цікавий факт про гіпоглікемію і подовжені інтервали КТ також був продемонстрований в невеличкому дослідженні, але чітко продемонстрована траєкторія зміни Т зубця, який і призводить до подовження КТ і розвитку, на жаль, важких аритмій. Важкими аритміями ми зазвичай називаємо аритмії шлуночкові, але не просто поодинокі або навіть парні, це саме пароксизми шлуночкової тахікардії, і це зустрічається в будь-якому випадку, якщо у людини є ознаки гіпоглікемії. Перед вами також ще один доказ того, що гіпоглікемія – це збільшення ризику загальної летальності. І цікаве дослідження 2-3, яке показало, що незалежно від того, коли відбулася гіпоглікемія, тобто коли відбулася ця подія, в 2-4 рази збільшується ризик загальної летальності у наших пацієнтів.
Так, повністю ми це знаємо, да, ми погоджуємося, але не тільки це дослідження це доводить. Подивіться, будь ласка, ми з вами, як лікарі-ендокринологи, знаємо і дослідження АКОРД, дослідження ADVANCE, і всі ці дослідження показали, що тяжка гіпоглікемія асоційована з підвищенням смертності, як ось ADVANCE нам показав в порівнянні з групою стандартного лікування, АКОРД, перепрошую, дослідження ADVANCE показало, що тяжка гіпоглікемія асоційована з підвищенням смертності навіть протягом 1,5 року після перенесеного епізоду. Тобто про цей епізод гіпоглікемії пацієнт наш вже забув. А ось ця подія може настати через 1,5 роки. Також дослідження ВЕЙТ довело, що перенесена гіпоглікемія є головним незалежним предиктором смертності протягом 90 днів після перенесеного епізоду. Тобто пацієнт також може вже й забути про цей епізод, тому що він якось на нього не звернув увагу. А протягом 90 днів може бути якась серцево-судинна подія. І ще один такий клінічний випадок, пані Галина, вона до нас потрапила трішки пізніше, ніж їй призначили, стартували інсулінотерапію, але тим не менш. Хворіє вона цукровий діабет 6 років, має також гіпертонічну хворобу, також є атеросклероз брахіоцефальних артерій. На момент старту інсулінотерапії вона скаржилася на сухість у роті, підвищення рівня глікемії майже до 17 ммоль на літр, втратила вона вагу за 2 місяці на 2 кілограми. Була в неї кетонурія, ви бачите, ацетон в сечі позитивний, рівень глікованого гемоглобіну 10,3%, швидкість клубочкової фільтрації нормальна. На момент переводу її на комбіновану ось цю терапію, вона приймала метформін 2000 мг, глімепірид 4 мг і емпагліфлозин 25 мг. Розраховуємо її ризик, ви бачимо, що він дуже високий. І лікар переводить її, призначає їй інсулінотерапію, призначає НПХ-інсулін. Після титрації залишилась наша пацієнтка на 38 одиниць дії на добу. Метформін залишили, емпагліфлозин залишили. Відмінили глімепірид. Але ось ми з вами, шановні колеги, дуже багато говоримо про те, що ми дуже маємо дивитися на супутню патологію наших пацієнтів. І якщо ми призначаємо цукрознижувальну терапію пероральну, то тут ми маємо призначити саме ті препарати, які є з мінімальним ризиком гіпоглікемій, які будуть мати бенефіти з точки зору нирок, з точки зору серцево-судинної системи, але ми якось забуваємо про це говорити, коли стартуємо інсулінотерапію, коли призначаємо інсулін. Але ще в далекому 2009 році консенсус нам говорить про те, що ми не рекомендовано використовувати короткий людський інсулін, а також інсулін НПХ у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Доза, необхідна для контролю глікемії, часто пов'язані з підвищеним ризиком гіпоглікемії. Тобто, звичайно, ми ось ці всі наші розмови про те, що ми маємо призначити саме той препарат, який буде краще за всього, який буде з мінімальним ризиком розвитку гіпоглікемії, транслювати не, і мати певні бенефіти, транслювати не тільки на пероральні цукрознижувальні препарати, ми маємо це транслювати і на старт інсулінотерапії. Ось тут, шановні колеги, я не буду говорити багато про цільові діапазони, ми їх всі знаємо. Я тут хочу звернути вашу увагу тільки на те, що ось подивіться, якщо пацієнт хворіє на перший або другий тип цукрового діабету, то час нижче меж цільового діапазону він має бути менше, ніж 4%. А якщо у нас пацієнт з першим або другим типом цукрового діабету і має фактор ризику, то для таких пацієнтів бажано, щоб рівень глюкози крові нижче, ніж 3,9, був менше, ніж 1%. Що відбулося у нашої пацієнтки? Нашої пацієнтки ми встановили добовий моніторинг глюкози, і ось подивіться, будь ласочка. Так, час цільового діапазону 72,6. Чудово, чудово, нібито все нормально. Але якщо ми подивимося на рівень гіпоглікемії, як часто вони відбувалися, подивіться, глюкоза крові менше, ніж 3,9 ммоль на літр, аж 7,5% часу. Це дуже багато. А якщо ми говоримо про глюкозу крові менше, ніж 3 ммоль на літр, то пацієнтка знаходилася 2,8 всього часу, тобто 10, майже 10% часу всього вона знаходилася в гіпоглікеміях. І зверніть увагу, що ця гіпоглікемія якраз і були там нічний час, ранішній час. Тобто в цей час пацієнтка спала, і не завжди вона взагалі-то відчувала ту гіпоглікемію. І я впевнена, що ми тут також будемо мати проблеми з серцево-судинною системою. І, скоріш за все, ми будемо мати певні проблеми з аритмією. Чи так це?
Абсолютно так. Дійсно, є навіть дослідження, про які ми говоримо, коли паралельно роблять моніторинг глюкози, да, і роблять добовий моніторинг тиску і пульсу. І так дуже легко відрізнити, до речі, зробити діагностику, що це за розлад і чи є гіпоглікемія. Це як підказочка може бути, тому що що відбувається, коли у людини вночі є епізод гіпоглікемії? Дуже часто відбувається сповільнення серцевого ритму, може розвинутись передсердна ектопія, але найбільш всього, і от статистично достовірно в даному дослідженні, було велика кількість саме шлуночкових порушень ритму, які є більш життєзагрозливими. Причому, якщо наші пацієнти вдень мають епізоди гіпоглікемії, то це теж сприяє погіршенню, скажімо так, серцево-судинного прогнозу, але це більш кориговано, тому що людина відчуває, що з нею щось не так, вона може відкоректувати епізод гіпоглікемії. Так, вдень все одно буде симпатична активність переважати над парасимпатичною, буде збільшення вивільнення адреналіну, зниження рівня калію, тобто ми будемо мати, зрозуміло, всі ці ознаки і на ЕКГ, і пов'язані з клінічним станом. Але частіше буде зустрічатися саме тахікардія, І будуть зустрічатися і предсердні, і шлуночкові, але поодинокі екстрасистоли, але це буде сприяти розвитку миготливої аритмії або фібриляції передсердь, як ми її зараз називаємо. Це дійсно важливо, але це можна вдень відчути. А вночі, навпаки, відбувається зниження симпатоадреналової активності, зменшується секреція адреналіну, і ми знаємо, що ніч – це коли вагус керує, да, нашим організмом, розвивається підвищена компенсаторна вагусна активність. І на фоні брадикардії ми можемо мати пароксизми шлуночкової тахікардії, що підвищує ризик зупинки серця, що є навіть більше, скажімо так, життєзагрозливим, ніж пароксизм фібриляції передсердь. І також в дослідженнях було продемонстровано, що можуть розвиватися будь-які блокади будь-якого ступеню, що врешті-решт, на жаль, і призводить до зупинки серця. Перед вами теж цікаве таке дослідження про середню тривалість денної і нічної гіпоглікемії. Це теж, до речі, пов'язано з відчуттями і активацією симпатоадреналової системи. Ви бачите, що середня тривалість гіпоглікемії в день, вона набагато, майже втричі коротше, ніж тривалість гіпоглікемії вночі. Тому що ми просто не можемо нічого зробити, враховуючи фізіологічний стан сну, да, коли відбувається гіпоглікемія. І тому саме нічна гіпоглікемія є найбільш небезпечною для пацієнтів, які отримують гіпоглікемічні препарати.
І що ми зробили з цією пацієнткою? Залишили метформін, залишили емпагліфлозин і перевели з НПХ інсуліну, який призводив до розвитку гіпоглікемії, на інсулін деглюдек, тресібу. І залишилась наша пацієнтка на меншій дозі інсуліну на добу, на 30 одиниць на добу, мінус 20% від вихідного рівня інсуліну НПХ, який вона отримувала. Це ми зробили в амбулаторному режимі. Чому? Тому що це дуже зручно, оскільки титрувати тресібу потрібно один раз на тиждень в основі вимірювання рівня глюкози наче за попередні 2 дні. Це дуже зручно. Пацієнт дивиться на свій цукор крові. Якщо ми досягли цільового рівня глюкози крові наче, ми не змінюємо дозу. Якщо у нашого пацієнта глюкоза крові наче вище за цільовий діапазон, за його цільовий рівень глюкози крові наче, ми додаємо 2 одиниці дії, якщо нижче, ми обираємо 2 одиниці дії. Що важливо пам'ятати, що важливо розуміти і що нам доводять клінічне дослідження. Дослідження кардіоваскулярної безпеки DEVOTE, інсулін деглюдек, продемонстрував доведено меншу частоту епізодів тяжких гіпоглікемій порівняно з інсуліном гларгін 100 у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу та високим ризиком серцево-судинних подій. Подивіться, будь ласка, тяжка гіпоглікемія знизилась на 40%, а кількість нічних тяжких гіпоглікемій знизилась на 53%, тобто вдвічі менше наші пацієнти будуть мати ось ці всі проблеми з низьким рівнем глюкози крові. Що ж про це говорять кардіологи?
Кардіологи теж не мовчать, до речі. І ще в настановах 23-го року, де вперше в історії поєдналися, да, кардіологи і ендокринологи, щоб лікувати пацієнтів з діабетом, і розробили спільний консенсус, рекомендують уникати епізодів гіпоглікемії для того, щоб робити профілактику серцево-судинних захворювань, причому у пацієнтів з цукровим діабетом і першого, і другого типу, і розглядати це як навіть основний окремий пункт, коли ми керуємо лікуванням цього пацієнта. Я б ще додала робити обов'язково добовий моніторинг ЕКГ таким пацієнтам, навіть і в спільній роботі, і якщо просто приходить на прийом ендокринний пацієнт, тому що ніяк інакше ти не зможеш дізнатися, а чи треба назад відправити до ендокринолога на корекцію терапії. І дійсно на сьогоднішній день в настанові кардіологів і ендокринологів, що стосується цукрового діабету, визнано, що гіпоглікемія є гострою медичною проблемою в лікуванні цукрового діабету. І обов'язково лікарям треба враховувати, що призначати, тобто індивідуально підбирати лікування для того, щоб наш пацієнт не мав підвищеної серцево-судинної смертності.
І про це ми закликаємо наших лікарів-ендокринологів дивитися і враховувати ось ці ризики гіпоглікемії при виборі препаратів для лікування цукрового діабету. І в висновках, що ми можемо сказати? При виборі препарата на старті інсулінотерапії цукрового діабету другого типу варто обирати інсулін з найнижчим ризиком гіпоглікемії, особливо враховуючи те, що у нас такі є інсуліни, і ми можемо призначити нашим пацієнтам краще, що є на ринку.
Абсолютно, і це буде захищати і сприяти підвищенню, скажімо так, правильного лікування і правильного вибору терапії для того, щоб знизити серцево-судинну смертність під час призначення цукрознижувальних препаратів.
Тому що гіпоглікемія часто вона є безсимптомна, часто вона є тривалою, і, звичайно, це буде підвищувати ризик виникнення аритмії у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу і високим серцево-судинним ризиком. І це може сприяти підвищенню серцево-судинної смертності під час цукрознижуючої терапії.
Абсолютно згодна. І чим краще ви, ендокринологи, да, відбираєте лікування, чим краще ми відслідковуємо ваше лікування, тим краще живе наш пацієнт.
Ми полікуємо. Так, тож будемо продовжувати нашу тривалість життя наших пацієнтів і бажано, щоб вони були якісною, то якісне життя.
Абсолютно згодна.
Дякуємо за увагу.